Добрий вечір. Ще раз продовжимо програму. Тепер в нашій студії представник «Свободи», народний депутат Олександр Мирний, Григорій Смітюх, народний депутат, фракція Партії регіонів, і Роман Забзалюк, народний депутат, фракція «Батьківщина». Добрий вечір, панове. Спочатку просте таке людське запитання. Коли запрацює парламент? І в ответ тишина.
Ні, ну чому?
До кого питання?
Ми
Якщо ви хочете,
Будь ласка, до вас всіх. Ви ж всі народні
давайте по
давайте,
депутати,
черзі тоді
якщо ви
правда?
будемо.
Будь ласка, да?
дозволите, я можу сказати.
Да.
По-перше, ну, блокує опозиція сьогодні, і безперечно, що від неї багато залежить, коли розпочне працювати парламент. На мою точку зору, парламент повинен вже якось дойти до якогось консенсусу і зробити ті чи інші кроки друг на другу, зустріч друг на другу в політичному плані, для того, щоб парламент дійсно працював. А сьогоднішня ситуація, ми надіялися, що сьогодні ситуація буде розряджена і буде працювати парламент. Ми прийшли, ми бачили, що явка дуже велика була. Народні депутати, за винятком, може, декілька депутатів не було в нашій партії, можливо. І то я боюся, що всі майже були. Але працювати не запрацював парламент, на жаль, це не на користь нашої країни, не на користь нашому авторитету. А
Але вас уже зараз розпустило від регіоналів до 5 березня.
ні, чому ні, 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 ні.
Ні? Це неправильна інформація, те, що Ярослав Сухий дав?
Неправильна інформація, я наскільки знаю, завтра у нас по графіку робочий день, і завтра я впевнений, що реєстрація буде повністю. І завтра ми прийдемо до Верховної Ради. Якщо Верховна Рада буде розблокована опозицією, ми готові приступити до роботи.
Угу. Питання в опозиції.
Якщо опозиція не блокує, я вважаю, що потрібно розширити круг цього питання в плані, ну я, наприклад, бачу би таку точку зору. Зібралися, нехай ми не відкриваємо парламент, відкриємо, давайте збори депутатів. І на цих зборах дати можливість висловити не тільки, знаєте, переговорному процесу.
Дуже просте питання. Чому опозиція блокує? Таке враження, що зараз і просто поставили
Так.
Питання в опозиції.
поганих хлопчиків.
Просто, знаєте, є таке враження, що от є у революції начало, але ми ніяк не бачимо, коли буде вже кінець краю.
Ні, ну почекайте, в першу чергу на ваше питання треба відповісти конкретно.
Угу. Коли?
Невигідно сьогодні, щоб запрацював парламент, як це передбачено Конституцією України, в першу чергу Януковичу. І партія регіонів, фракція, та перетворена просто в декорацію. І очікує відмашки саме з Межигір'я, не більше, не менше. А ми всього-навсього вимагаємо, щоб хоча б в цій площині парламент запрацював, як передбачено Конституцією. Персональне голосування. Ми готові хоч завтра, будь ласка.
Вони не проти, вони теж про це кажуть. Ми теж хочемо персонального голосування.
Та вони проти, вони самі не знають, вони проти чи ні, тому що вони чекають відмашки з Межигір'я,
Розумієте, давай. Ні, дивіться.
Угу. Персональне
Ці
яка не буде.
голосування, так?
персональні голосування, я завжди виступав за ними і подавав ще законопроект у 2008 році ось з цього приводу. І передбачено сьогодні достатньо норм в діючому регламенті, я відповідно він являється законом України, де передбачена особиста відповідальність і особиста в плані голосування.
Просте питання.
Інше питання. І відповідальність.
Відповідальність Колесніченка за голосування під газетою.
Угу. Ну, давайте по черзі.
Я,
Ні, почекайте, ну тут є
По черзі. Угу.
дивіться.
заява. Я хочу задати тоді вам питання.
Да, будь ласка.
Відповідальність Колесніченка за голосування під газетою, відповідальність Нестора Шуфрича за голосування під газетами, де вона? Чому її немає?
Ви...
Воно передбачено? Так якби воно, вибачте, було передбачено, то воно би настало. А от якраз є колізія. І чому опозиція блокує?
Послухайте. Послухайте.
Тому що є декларація, а немає реалізації.
Ви не чуєте мене.
Угу.
Я не проти персонального голосування.
Я чую вас прекрасно.
Мало того, я виступаю і виступаю, що кожен депутат повинен голосувати особисто.
Я почув, що ви сказали, що
Ну, по черзі.
Особисто.
передбачено
Угу.
Але дивіться, у нас є патова ситуація.
покарання.
Ведуться переговори відносно вимог, тих чи інших внесення в закон, тих чи інших змін. Чому би нам, умовно, не відкривати парламентський день, а просто зробити парламентські можна збори депутатів і дати можливість мені висловити, що я по цьому поводу думаю, які я хочу внести зміни в діючий регламент і далі.
Ну, я перепрошую.
Дати можливість
Ну, я перепрошую.
Добре, да. Угу.
послухати всіх.
Угу.
Але про що домовлятися?
Угу.
Почекайте, ну виписано Конституцію, персональне голосування.
Угу.
Ваші керманичі думають, що це гра в наперстки? Да ні, будь ласка, виконайте хоча б одну норму закону, яку ви споплюжили за ці 3 роки.
Ну дивіться, дивіться.
І Конституцію в тому числі.
Добре, ми маємо зараз те, що ми маємо в парламенті.
Голосуйте і працюйте в Раді. Ну.
Зараз маємо те саме за цим столом. Скажіть, будь ласка, так,
Я хочу вас буквально одну хвилинку. Кожний день ми слухаємо, ну, по крайній мірі, ту інформацію, яка до мене доходить як народного депутата, що вимагають внесення певних змін до діючого законодавства, відповідальності, що депутат повинен нести якісь покарання, вплоть до позбавлення його мандату і так далі.
ми теж.
Оці питання, вимоги стоїть, що треба внести.
Про позбавлення мандату
По-моєму,
Почекайте,
це цікавий
хвилинка
ну ви ж
момент, можемо
закінчена.
постійно відмовляєтеся.
це поговорити, да.
Послухайте, так це ви відмовляєте.
Дозвольте.
Давайте обговоримо це питання.
Кожного дня, як ці дівчатка, знаєте,
Ми...
Окей, добре, да, давайте.
цнотливі. Ну вибачте
Дозвольте.
Угу.
мене, ну так же не можна.
По черзі.
Ну, будь ласка, колега.
Дозвольте. Дивіться. Є таке поняття компроміс, про який ви постійно кажете. Так компроміс – це коли погано обом сторонам. Бо коли кожна зі сторін стоїть на своїй позиції 100%, то вони вважають, що вони прекрасно себе почувають. Ми готові були піти, про що було заявлено сьогодні, на компроміс відносно реалізації тих чи інших речей. І ми запропонували, що давайте ми розблокуємо парламент, але почнемо розблокування парламенту з голосування руками, що заважає вам піти на зустріч опозиції і піти на цей компроміс. Давайте проголосуємо, потім запускаємо картки. І голосуємо картками за ті зміни в закони, про які ви кажете. Ні, категорично ні. А я відповідаю чому? Не по-пацанськи это. Тобто сильний, якщо уступає слабому з точки зору пацану, ну тоді він втрачає авторитет, втрачає обличчя.
Ви знаєте, давайте я скажу просто свою точку зору.
Угу. І переходимо на іншу тему.
Будь ласка.
Оці доводи, які ви доносите до людей, до мене і до всіх наших громадськості, я, наприклад, Верховної Ради не чую їх. Чому? Ви десь там хтось щось комусь говорить, а я як народний депутат не знаю цих вимог. Вони, може, справедливі, і вони чесні.
Тоді ваш голова фракції, вибачте, наш голова фракції нам доносить інформацію про те, що відбувається на погоджувальній раді.
Почекайте, почекайте. Ні. Про що я кажу? Послухайте.
Тоді вам Єфремов не доводить цього.
Ні, чому?
Не вважає за потрібне.
Ні, чому?
Приходять люди і кажуть, домовились про голосування руками.
Добре.
Через 20 хвилин, виявляється, не домовились. Так тоді або наші керівники фракцій брешуть,
Розумієте? Ні.
Що буде їм
або ваші не знають, що казати.
Добре.
Єфремов казати, коли він на телефонному зв'язку з
Добре.
Ну, ви розумієте, ви не
Межигір'ям? І все.
Скажіть, будь ласка, такий момент.
знаєте, вибачте, пані.
Коротко.
Коротко, звичайно. Ви кажете, що ви не знаєте, що робити. Я знаю, що відбувається, тому що мені Тягнибок щодня, як депутату, доповідає, вибачте за таке слово, доповідає, що відбувається на Погоджувальній раді.
Послухайте.
Чому ви не знаєте, що відбувається?
Діло в тому, що кожного дня ми відчуваємо і чуємо і від ваших колег, і від нашого керівництва, і від наших колег, які в Верховній Раді, тому що ми знаходимося там. Кожен день, що міняються якісь ті чи інші норми, які пропонуються внести цю чи іншу статтю закону.
Так якраз з боку Єфремова.
Послухайте, ну, я про що кажу вам.
Скажіть, будь ласка. Угу.
Вже це наслухалися, вже ми наговорилися. Вимоги відносно персонального голосування ніхто не ставив під сумнів. Ні я, ні мої колеги, ніхто. Ми говоримо, що треба поставити крапку, що не було такого, як було в шостому, там, п'ятому.
Ну так ставте крапку, ну що ж.
Ми ставимо.
Добре.
Але якщо ми говоримо, що внесення змін до діючого законодавства, то треба і говорити, що кожен депутат мав можливість висловити хоча б точку зору.
Пане Григорій, скажіть, будь ласка, такий момент з приводу зустрічі голів фракції.
Ну так.
Чому в парламенті є пан Клюєв? Чому він туди приїжджає, чому він бере участь в зустрічі і в засіданні голів? Представник виконавчої влади.
Я бачив сьогодні інформацію, яка розміщена на сайтах в інтернеті і в інших засобах інформації. Ви піднімаєте запитання. Я, наприклад, не бачив жодного разу і нічого, може, мої колеги скажуть, що він приймає участь саме в переговорчому процесу. І якщо Клюєв по тим чи іншим приїхав, питання, це ж не, ну вибачте, він же ж не з Німеччини.
Чому в переговорах голів фракцій саме так?
Я не бачив, що він саме. Якщо він зустрічався персонально з ким, то треба йому задати це питання.
Угу.
Ну, я знаю, що в цьому переговорі, які відбуваються за участю представників голів або голів фракцій, в тому числі в кабінеті Рибака, я не думаю, що Клюєв там саме був.
Ну, якби він виходив на зв'язок і говорив з медіа?
Послухайте,
Так, добре.
Інше не можу коментувати.
це говорить лише про те, про що я почав, що, на жаль, не поважають навіть своїх колег вони в партії регіонів і в цій фракції. Вони їх просто перетворюють в кнопкодавів. І їм потрібно, щоб всліпу по взмаху Чечетова, кінолога відомого, голосували, от як там забажають кримінальні олігархії. Так не буде. І ми тому всі три опозиційні фракції стоїмо на позиції, яку підтримує весь народ України. Давайте почнемо хоча б з елементарного. Приходити на роботу і персонально відповідати за своє персональне голосування.
Так, добре, чуємо. Зараз у нас така ситуація, говорить про ці дострокові вибори. Свобода начебто вже там розгортає передвиборчі штаби.
Без начебто розгортає передвиборчі штаби.
Розгортає, зараз ви це можете нам підтвердити.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки реальні ці перевибори, наскільки це не блеф, наскільки це не просто розмови, а дійсно така реальна ситуація може
Знаєте, будь-яка політична партія, якщо вона по-справжньому політична партія, вона повинна прораховувати все хоча б на крок наперед. Ми не повинні бігти за, як той віслюк, за морковкою.
бути? Угу.
Ми повинні передбачати і прораховувати. Відповідно, ми не знаємо. Ми знаємо одне, що після 5 березня у президента з'являється право, підкреслюю, не обов'язок, на розпуск парламенту.
Да.
І ми не знаємо, він з ним скористується так чи не скористується, але ми повинні бути до цього готові.
Може або не може, як хоче.
І ми повинні відмобілізуватися, ми повинні знову перевірити, що у нас зроблено, що у нас не зроблено, тому що ви знаєте, що, на жаль, така ситуація в Україні складається останніх 3 роки, що в будь-який момент, це може навіть відбутися вночі, як відбувалося багато голосувань. Ми вранці прокинемося і з'ясовується, що ми вже йдемо на вибори. Ну, значить, ми будемо готові.
Скажіть, звідки кошти і звідки кошти для того, щоб вести навіть виборчу кампанію? Тому що вибори були тільки кілька місяців тому.
Ну, знаєте, це хороше запитання, і воно важке. І я не знаю, де ми будемо брати кошти. На сьогоднішній день ми будемо знову апелювати до наших прихильників і збирати ці кошти. Зрозуміло, що ми дуже багато вже коштів мобілізували на ці вибори. І дуже важко буде. І я не виключаю зараз, я не виключаю, що всім буде важко, і кампанія буде дуже куца, дуже згорнута, але ми будемо робити те, що ми робимо. Ми знаємо точно, що ми не будемо вбивати заради грошей, ми не будемо красти заради грошей, ми не будемо брехати заради грошей. А скільки ми зберемо, стільки ми зберемо.
Батьківщина не втратить на цих позачергових виборах, оскільки вже не буде цього проєкту там «Об'єднана опозиція», і інші партнери по коаліції, я маю на увазі по опозиційній фракції, можуть просто зараз більше набрати рейтингу, ніж «Батьківщина».
Ви знаєте, ми не переймаємося зараз рейтингами, скільки там відсотків і таке інше. Нас делегував народ України в більшості своїй всі три опозиційні фракції. І ми сьогодні ставимо питання номер один. Ми готові йти на перевибори як парламентські, так і президентські. Власне кажучи, ми це вимагаємо, тому що він зараз не в конституційній площині по великому рахунку.
А ваші мажоритарники готові? Угу.
Але, я ще раз підкреслюю, ми готові працювати на народ України, ми це демонструємо. У нас чимала низка законопроєктів, які конче сьогодні потрібні. Але ми не йдемо по шляху, знаєте, якогось лукавства перед народом України. Ми кажемо, або ми їх примусимо працювати хоча б в площині парламентській конституційній і зупинимо хоча б таким чином цей безпреділ, вибачте мене, який сьогодні вчинила сім'я, яка чомусь іменує себе владою. Тому, звісно, ми готові йти і на парламентські, і ми вимагаємо президентські.
А як ви його зупиняєте? Тим, що просто от зараз сидите в Раді?
Почекайте, по-перше, я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх громадян і запросити їх для участі у загальному протестному марші, який відбудеться 25 лютого на Європейській площаді, з вимогою припинити політичні репресії, з вимогою припинити руйнувати нашу державу оці кримінальні зграї, яка узурпувала владу в країні.
Угу.
І крок за кроком будемо боротися. Це нас зобов'язали наші виборці. Ми по-іншому не маємо права.
Ваші мажоритарники готові знову до перевиборів?
Ми готові перемагати і звільняти Україну від цієї кримінальної зграї.
І гроші, і знову та сама боротьба і так далі.
Ми готові боротися за Україну, як це виписано в Конституції. І не будемо бавитися в моніторинги, рейтинги, відсотки. Народ України нас підтримає, повірте мені.
Ще один момент, дуже важливий.
Угу, да.
Дивіться, тотальний відступ і глуха оборона закінчилась 28 жовтня. Коли партія регіонів і комуністи вважали, що вони вже зламали хребет нації настільки, що вона вже не здатна до спротиву. Але голосування, в тому числі і по Києву за мажоритарників, от ви запитали за мажоритарників, та я впевнений, що в Києві мажоритарники виграють.
Тому що це вдарить в першу чергу по них. Ну, в Києві, да, а от по Україні...
Так, але по Україні люди ж теж побачили. Тобто, розумієте, були обіцянки, було лукавство. І люди побачили, що всі ті незалежні мажоритарники через 5-6 днів стали в партії регіонів. Але суть не в тому, що я хочу сказати. Ми переходимо в контрнаступ. Так, ми опозиція, ми меншість. Відповідно, ми в парламенті, так.
В парламенті, але в країні ми більшість.
І вони розуміють, що <laughs> парламент якраз це остання лінія оборони для них. Тому що вони будуть попускати, все, суспільство буде бачити. І їм принципово важливо показати, що вони не піддаються тиску. Але якраз у цьому їхня і помилка. Розумієте, тому що заморозити ситуацію – це шлях в нікуди. Це значить, люди бачать, що у них немає сил розблокувати парламент. І у них немає бажання чути більшу частину суспільства, яка проголосувала за три опозиційних сили.
Скажіть, будь ласка, зараз, чому досі не покарані ті люди, яких звинувачили в фальсифікаціях, в підкупу, в адмінресурсі і так далі?
Прекрасне запитання.
А хто буде карати?
Прекрасне запитання. А ви знаєте, скільки ми судів?
Кузьмін з сім'ї Януковича,
А ви для чого?
А секундочку, а ми
прокуратура.
Угу.
якраз ідемо цим шляхом. Я вам ще раз, ми вже не раз казали, є прекрасний приклад. Судді Вищого суду, який поновлений на роботі рішенням Європейського суду. Але для того, щоб дійти до Європейського суду, ми повинні пройти низку судів по Україні. Є процедура, Європейський суд не прийме до розгляду.
Угу.
Відповідно, ми зараз, у нас десятки судових позовів, десятки ми програли, але ми програємо нижчу інстанцію, йдемо далі, далі, далі. Закінчуємо, йдемо в Європу. Ми цього не залишимо, і це позиція спільна.
Чому ваш Романюк виїхав, скажіть, будь ласка? Чому він не відчув, що його тут захищать?
От послухайте, коли я чую з засобів масової інформації такі запитання, от чому ви не судитесь і так далі. Ну почекайте, всьому народу України очевидно. Сьогодні зруйнована судова гілка влади. Сьогодні прокуратура перетворена разом з міліцейськими органами в репресивну таку биту, яка обслуговує олігархів.
Це каральні загони.
Ну, це розумієте.
Ви це говорили і перед
Каральні загони.
Тому почекайте, але ми боремося, тому що ми розуміємо, що на сьогодні на карті стоїть взагалі незалежність нашої держави, її цілісність.
виборами теж. Угу. Угу.
Тому, звісно, як це виписано в Конституції, ми будемо боротися. І оці злочини, які сьогодні чинить злочинний режим Януковича, вони документовуються. І Національна комісія з питань розслідування Злочинів режиму Януковича буде розглядати однозначно, і ті люди будуть покарані.
Хочеться, щоб уже зараз це все було, а не просто тільки документувалося.
Ну, значить, ну,
Скажіть, що по цих п'яти проблемних округах там будуть перевибори, не будуть, тому що у вас спочатку були одні заяви, потім інші, що ні, там не буде, просто вимагаєте визнати. Яка ситуація на зараз? Люди вже заплутались. То вперед, то назад.
плутає її якраз оця влада, да? Влада, яка чомусь сім'я себе називає владою, хоча це не так, і це знов-таки черговий злочин проти основ національної безпеки України. Але ми ще раз підкреслюємо, ми знаємо, що сьогодні народ України не буде більше терпіти цих проходимців, вибачте мене. Коли набирається Азаров цинізму і заявляє, і він згадав про дітей, про лікарні, про школи, 3 роки вони все це руйнували, і він зараз починає згадувати про це.
На цих 5 округах будуть вибори чи ні? Що з цими 5 округами проблемними?
Ми доб'ємося того, що від цих 5 округів будуть народні депутати України.
Яким чином? В який механізм?
Ті, які перемогли. І вони перемогли якраз від національно-демократичних сил.
Ті, які перемогли. Ви, дивіться, ви правильно ставите питання і загострюєте, що все те, що ви казали, от ви казали це до виборів, після виборів і зараз кажете. Але давайте ми тоді з вами визначимося, яким ми шляхом ідемо. Законним? Чи ми беремо вила в руки і йдемо всіх зносити? Якщо ми кажемо про те, що ми повинні дотримуватися законів, подобаються нам ці закони чи не подобаються, ми повинні їх дотримати. Коли ми побачимо, всі разом суспільство побачить, тому що партія в перекладі з грецької – це частина, тобто це частина суспільства, яка висловлює ті чи інші думки, тієї чи іншої частини суспільства.
Угу. Угу. Ми зараз компенсуємо вас по часу, все добре. Ще отакий момент.
Так. Ні, так я просто кажу, ми тоді будемо реагувати відповідно, тому що партія – це найбільш активна частина суспільства.
Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а у вас є взагалі от цей план? Тому що от, таке враження, що будь-який, який тільки хороший.
План А чи план Б? Так.
Тому що таке враження, що, знаєте, от опозиція зараз зайшла, і певний сценарій був, як це почати, а як тепер вийти з цієї акції, не знають. І люди просто...
Ви маєте на увазі, зайшла в блокування?
В блокування, так. І люди, знаєте, вони готові вас підтримувати, але це вже не перший раз, коли люди приходять, і в них таке відчуття, що опозиція не знає, що далі робити.
Ну, я так розумію, якщо дивитись на мене, мені це приємно, до речі, я відповім.
Будь ласка, да.
Звичайно, є план. План перший – показати суспільству, що ми дотримуємося взятих на себе зобов'язань. План другий – показати суспільству, як чує іншу частину суспільства влада. Пункт третій. Все-таки показати, що ми готові йти на компроміси, і ми показуємо це постійно і кажемо. От я кажу, простий приклад, компромісно, проголосувати руками за відкриття сесії. І ми чітко показуємо суспільству, чи іде партія влади, а партія влади – це регіонали плюс комуністи, плюс комуністи, ніколи про це не треба забувати. І чи вони згодні на це? Ми бачимо, жодного компромісу немає. І тоді пункт 4. Ми сподіваємося на те, що та частина суспільства, яка голосувала за них, яка вчергове була обманута, вона задумається. Якщо вона захоче нас почути.
Спасибі, ми вас почули. Тепер регіонали. Скажіть, будь ласка, ви пропонуєте позбавляти депутатів мандату за прогули. Ваші мажоритарники, що вони вам можуть на це сказати? Вони стільки грошей вклали в ці вибори, потім ви їх там за три прогули просто позбавите мандату?
Ні, це не наша ініціатива була, і особисто, якщо моя точка зору, то це норма, яка не може бути ні в якій країні, в будь-якій демократичній країні, якщо Україна рухається в Європу, тим більше. Щоб якщо депутат не голосує або він по якійсь тій чи іншій причині не був в Верховній Раді, його позбавляти волі, депутатського мандату. Це не норма, яка позиціонується з демократичними принципами. Це одна із причин, по якій в тому числі ставиться питання сьогодні, щоб внести зміни до діючого регламенту. Відносно вашого питання, що стосується, на мій погляд, дострокові вибори будуть чи не вибори. Ви знаєте, в нашій країні є стільки багато проблем, і якщо ми апелюємо до народу, що слідуюча Верховна Рада зайде і вона вирішить ці питання, я сумніваюся. Тому що сьогодні говорять соціологічне дослідження, говорять, що плюс-мінус 5 депутатів буде така ж сама розклад сил в політичних сил Верховної Ради. Це не вихід із нашої ситуації, яка є. Вихід з ситуації – це коли ми усвідомлюємо всі, що ми живемо в Україні, що ми являємося громадянами України, що ми повинні вирішити питання шляхом компромісних тих чи інших підходів.
Угу.
Я погоджуюся з цим питанням і ще раз підкреслюю, що потрібно кожному депутату виконувати свої обов'язки згідно з діючим законодавством.
Так ми виконуємо свої обов'язки. Ми
Угу.
Да.
перешкоджаємо
Я
Угу.
порушенню Конституції.
Угу. Угу.
Вибачте.
погоджуся, що ні в країні, ні в депутатів немає ні те, що бажання. Знаєте, якби ви мені сказали, що завтра ми підемо на вибори і зайдемо вже новим складом, там плюс-мінус ті депутати, і завтра одночасно питання буде знято і вирішено питання, всі наші питання, безперечно, ми всі підтримали би СА.
Угу. Угу.
Але говорити про те, що партія регіону, в тому числі я, готовий проголосувати за дострокові вибори, це не можна. Якщо йти на дострокові вибори, така ж ситуація. Треба прийняти новий закон, треба внести зміни до бюджету, треба кошти.
Угу. Але зараз уже ж час іде вже ж, оці 30 днів.
А 30 днів йде, але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про новий закон, то він повинен базуватися на новому законі, щоб були більш якісні умови на парламент слідуючі.
Добре, останнє.
А якщо ми нас діючий закон і ми підемо саме, ми нічого не змінимо. Це не треба обманювати людей.
Коли будуть вибори мера Києва?
Я думаю, що це від Верховної Ради в тому числі залежить. Я думаю, да, ну Верховна Рада не працює сьогоднішній день.
А ви не з Верховної Ради?
Верховна Рада дійсно і накопили сьогодні питання.
Коли ви будете піднімати це питання?
Питання є, які
Коли?
Ми
важливі, в тому числі по Києву.
Ми постійно і
Коли?
постійно піднімаємо це питання.
вимагаємо. І якраз сьогодні те, що перетворило з Київської ради оця так звана влада, якщо її можна називати владою, це якраз є і апофеоз небачення навіть просто елементарно місцевого самоврядування. Призначив смотрящого і нехай керує. Але ви знаєте, оце цинізм, коли згадувати про страшну економічну ситуацію. За 3 роки вони розграбували цю державу.
Пенсії мізерні, зарплат немає, робочих місць немає. І вони зараз згадують про те, як потрібно,
Ну, шановний, послухайте,
Все, панове, маємо закінчувати.
нехай повернуть сотні
буквально,
Завтра буде.
мільярдів, які вкрали з держави.
послухай, я вас поважаю як колег, і одну репліку буквально. Я вас поважаю як колег. Тільки, будь ласка, не забувайте, як ви працювали. І ті вже Верховної Ради.
Ми якраз працювали на державу.
Послухайте, і ви голосували, і нас пенсії були великі.
Скажіть, будь ласка, завтра буде діалог президента з країною.
Почекайте, от давайте без ви.
Завтра буде президент розмовляти з країною.
Коли Свобода голосувала так.
І люди можуть прийти і
Ну, я вас прошу.
Я говорю
поставити свої
А,
до ваших колег.
запитання.
вибачаю.
Скажіть, будь ласка, чому невідомо, чому зашифровують ці місця, куди можна прийти і поставити запитання президенту?
До «Свободи» ні. Ну, дивіться, в президента є апарат, адміністрація президента, яка відповідає за організацію роботи саме. Це не до мене питання, тому що сьогодні по інформації, ну розумієте, ну, представник влади, це не означає, що у нас є...
Ну, як представник влади, да, доводиться вам за це відповідати. Або ваше ставлення до цього тоді?
Я вважаю, що, ну, по-перше, президент сьогодні знаходиться за кордоном, він знаходиться в Польщі, так?
Угу. Ну, це сьогодні, завтра.
Я думаю, якщо завтра є засоби інформації, що він повинен відповісти на питання громадськості, я думаю, що ця інформація появиться ближчим часом відносно
Ну, вже потім як відповість на ті, які
Ну, ми так
де і звідки буде
є ще
розуміємо, що пан
інформація.
запитання.
Янукович вже почув кожного, так, тому йому вже не потрібно ці питання.
Угу. Завтра ще почує.
Але в основному він чує олігархів своїх, які, власне кажучи, паразитують
Добре.
Мені здається, на жаль, дійсно, на жаль, мені здається, Віктор Федорович чує тільки тих, хто допущений до його вух.
на тілі держави.
І оце він навіть олігархів не чує.
Сім'я. Сім'я, да.
От що страшно.
Завтра, ну, як кажуть, для того щука, щоб карась не дрімав, да? Але завтра ми послухаємо цей діалог, і завтра ми про це будемо говорити в нашому ефірі о 19:30. Сьогодні ми почули народних депутатів. Це Олександр Мирний, Григорій Смітюх і Роман Забзалюк. Дякую, час вичерпано. Дякую, що були з нами. Завтра 19:30 на ТВі.
Дякую.